Сьогодні ваша команда завершує виступи в Кубку України, але ось запам'яталися дуже потужним другим таймом. Ось є таке питання, чому з перших хвилин так не грали, тому що після перерви ваша команда просто там робила, що хотіла в атаці.
Да. По-перше, хочу привітати команду «Агромат» з виходом в наступний раунд. Хороша команда, вона може далеко пройти. Що стосується гри, то в нас різкий контраст виявився після першої гри, рівна гра, 2-2 ми зіграли. А тут, уступаючи майстерності по підбору виконавців, ми психологічно не виявилися не готовими до цієї гри. Це для нас буде уроком. У нас команда молода, трошки, ну, важливо, це було прогнозовано. І футбол нас за це покарав сьогодні. Але я хлопцям сказав, що треба про це забувати, робити висновки і далі готуватися на першу лігу та першість міста.
Щодо ось виходу п'ятого в першому таймі двічі то помилилися, по суті, ось це такі вирішальні помилки виявилися.
Так, це все психологія. Хлопці самі це признали, що вони виявились трошки або перегоріли, або, не знаю, що недоцінили, можливо, думали, що буде легше буде. Все, ми п'ятого розігрували, багато приділяли увагу, у нас виходило, а коли вийшли на гру, то виявились не готові, не накривали удари по пустим воротам, передачі не могли дати, ну, тобто, не змогли, провалили п'ятого, можна сказати.
Відносно, можливо, також трошки більше зал, ніж в Дніпрі, то також дав свою роль, тому що у вас там так компактно, все так можна швиденько, а тут треба більше рухатись.
Так, трошки зал, звичайно, що тут зал, гарний зал, у нас терафлекс, трошки менше зал, ми десь звикли, тут все трошки швидше було, плюс майстерність гравців «Агромата». Ну, я вам хочу сказати, що по першому тайму хлопці нормально рухались і дихали, і ми нічого не поступалися до там рахунку 1-0, там 2-0, а потім трошки поплили, що називається.
Ну, в другому таймі, ось коли вийшло три моменти вбивчих створили одразу, ось вірили, що можна врятувати чи ні?
Я сказав, що треба один гол забити, можливо, ми в гру вернемося, але це банальна майстерність. Хлопці «Агромату» є більше, вони в екстралізі грали, вони і в створ воріт попадають, і голи забивають, а ми мимо ворот б'ємо, ну тут нічого не зробиш. Банальна майстерність.
І останнє побажання для вболівальників, для Агромату, для AM Estate наприкінці от нашого флеш-інтерв'ю.
Побажання нам всім мирного неба над головою, щоб все в нас гарно було далі. Щоб по футболу побажаю, щоб у хлопців травм не було, щоб ми всі зустрічали Новий рік вже в гарному настрої.
Вам дякую.